Вітаю, незламні! В етері «Контекст», студії Наталя Корскова. А контекст такий. Телеканал ДніпроTV вважає необхідним саме зараз, коли ворог вже на порозі області, підіймати важливі питання, пов'язані з підтримкою громад області, можливою евакуацією, влаштуванням ВПО та іншою допомогою мешканцям області. Водночас вважаємо важливим висвітлювати роботу депутатів в громадах. Тобто є про що говорити. І зі мною зараз Сергій Амелін, депутат Дніпропетровської обласної ради, секретар постійної комісії культури і духовності, також голова благодійного фонду «Об'єднані заради миру». Пане Сергію, вітаю вас і вдячна вам за те, що знайшли час. Знаю, що день був непростий. Ви представляєте свою громаду в обласній раді. Яка зараз ситуація? Чи відчувається, на вашу думку, зростання напруги через наближення фронту?
Доброго дня всім, щиро вітаю. <clears throat> Шановні друзі, да, звісно, враховуючи відстані, яка постійно змінюється від лінії фронту до лінії Дніпропетровської, Донецької області, звісно, відчувається напруга. Це так. І, ну, перше, це хочу зазначити, <clears throat> Межівська територіальна громада, фронт зовсім близько. В 100-кілометровій відстані Павлоградський район, Павлоград. Постійно під обстрілами Нікопольський район, Нікополь, Марганець, Покров. В зоні підвищеної небезпеки Новопавлівка. Ось, що хочу ще додати. За інформацією інтернет-видань, Дніпропетровська обласна військова адміністрація вже зараз готова за потреби запропонувати евакуацію на більш безпечні території жителям Межівської та Новопавлівської громад, які межують з Донеччиною. Звісно ж, відчувається напруга. Люди, місцеві мешканці цих зазначених громад дуже переживають. Люди на поготові, вони моніторять новини, карти, можливе просування ворога. Тобто ситуація, я вважаю, складна, але контрольована. І дай Бог, все буде добре.
Так, дай Боже. А якщо така потреба в евакуації виникне, чи є, на вашу думку, у людей розуміння, як саме це буде відбуватися? Чи поінформовані люди про можливий сценарій розвитку подій?
Дивіться, да, це все, ці питання, які ви озвучили, це питання піднімаються першими особами області, облради і обласної військової адміністрації. Тобто на виконання указу президента про утворення військових адміністрацій, на виконання закону України про правовий режим воєнного стану саме для здійснення керівництва в сфері забезпечення оборони, евакуації, громадської безпеки і порядку на Дніпропетровщини утворено Дніпропетровську обласну військову адміністрацію. На базі існуючих районних державних адміністрацій цим указом утворено відповідні районні військові адміністрації, які безпосередньо займаються цими питаннями. Тобто в кожному районі працює військова районна адміністрація, в області військова обласна адміністрація, які наделені відповідними повноваженнями, і які саме вони інформують людей, вони моніторять кожен день, є, у них там проходять наради, вони закриті, про безпекову ситуацію в громадах. Я впевнений, що вони спільно з військовими проробили або повинні були проробити всі можливі сценарії розвитку подій, вплоть до евакуації. І в випадку небезпеки саме вони будуть інформувати <clears throat> людей про необхідність виконання тих чи інших дій. Така моя відповідь.
Дякую, пане Сергію. Я знаю, що ви особисто активно займаєтеся гуманітарною допомогою, і навіть сьогодні саме цим і займалися. Що зараз є найбільш критичним, що саме необхідно людям найбільше?
<clears throat> Ну, дивіться, на сьогоднішній день то тим, чим ми займаємось, да, благодійну організацію «Об'єднані заради миру» ми створили ще в далекому 2015 році, коли почалась війна, і через цей фонд ми почали постачати, завозити, розмитнювати контейнери з гуманітарною допомогою від наших партнерів зі Сполучених Штатів Америки. Завозили дуже багато медичного обладнання, ліжка функціональні, наші лікарні, на госпіталя військові, на наш регіон. І зараз, ну, що зараз відбувається, яка ситуація? Завозити зараз гуманітарну допомогу стає трошки складніше, це один момент із-за деяких там законів. Другий момент, то, чого потребують сьогодні наші громади, чого потребують, це, ну, по-перше, це продуктові гуманітарні набори. Ми не забуваємо, що в нашій області і в місті Дніпро на сьогоднішній день проживає десь понад 400 вимушених переселенців, тобто біженці, які проживають в наших територіальних громадах, в наших районах, містах і містечках і селах. Вони, звісно, постійно, хтось знайшов роботу, хтось ні. Більшість з них це жінки, жінки похилого віку, які постійно потребують допомоги. І ми намагаємось забезпечити всіх, хто потребує це, вразливі версти населення. В першу чергу у нас це родини наших героїв, родини загиблих воїнів, військовослужбовців, яким ми допомагаємо на постійній основі в наших громадах.
По-друге, в чому більше всього потребують наші громади, я б відокремив це лікарні і військові госпіталя. Чому? Тому що такий великий потік поранених воїнів, хлопців, які поступають, і постійно не вистачає, до мене звертаються різні лікарні, не вистачає простих речей. Одяг, в який потрібно передягнути воїна, який поступив в лікарню, білизна, шкарпетки, тапочки, ну інше засоби гігієни. Це, як знаєте, витратний матеріал, так як і медичні, там кровозупиняючі різні засоби, так і оці всі речі, про які я сказав. Дякую.
Дякуємо вам, щиро, щиро дякуємо. А як от цілком збирається вся ця гуманітарна допомога? Про підтримку міжнародних партнерів я почула. А чи є підтримка місцевого бізнесу або волонтерів, або просто мешканців? І чи є зараз якісь проблеми або нема з логістикою?
Ну, дивіться, да, звісно, <clears throat> більшість наших партнерів це <clears throat> від наших міжнародних друзів, від Сполучених Штатів Америки, в частності, ось, але є і від місцевого бізнесу, від волонтерів деякі речі отримуємо, да, допомагають і намагаємося якось залучити місцевий бізнес. На жаль, третій рік війни, воно трошки складніше. Знаєте, як кажуть всі щас сьогодні, що всі втомились, очікували миру якогось, а воно, війна затягується і десь відчувається виснаженості бізнесу, і ті, хто раніше допомагав, зараз зменшуються обсяги цієї допомоги. Але ж поки все добре. Намагаємось працювати, незважаючи на те, що важко, то, що є втома, виснаженість у деяких, а ми працюємо заради перемоги, сподіваємось і робимо, що в наших зусиллях. Прикладаємо максимум зусиль, щоб допомогти, утримати, підтримати ті, хто саме найменше цього потребує, наші громади. З приводу логістики, ну, деякі є ускладнення, скажу так. Ну, по-перше, це, <clears throat> ну, дивіться, є такий наказ, в общем, з 1 червня іноземні наші партнери, а саме наша українська діаспора в Сполучених Штатах Америки, які вони проживають в Америці, але мають подвійне громадянство, вони не можуть приїхати в Україну. Вони їм дуже-дуже багато допомагали, але кажуть, на жаль, у вас такі закони, ми вам допомагаємо вже сотні тисяч тони допомоги, але ми не можемо до вас приїхати з цією допомогою. Нас сказали, бо більше не випустять, бо ми ж являємося ще гражданами України, громадянами, і нас просто не випустять назад. А ми там уже по 20 років живемо, і дуже вони розчаровані тим, що ось такий наказ є, що, на жаль, ті, хто з подвійним громадянством, якщо вони потраплять в Україну, то їх потім не випустять. Ну і вважають, що це, ну, якась несправедливість, що так ось з ними не врахували їх, хоча вони допомагали дуже багато, а зараз так, що вони тут такий закон.
Почули, пане Сергію, законотворчі зусилля треба об'єднати з зусиллями таких людей небайдужих, з міжнародною підтримкою, з підтримкою бізнесу. Скільки у нас зараз часу перед загрозою та того, що ворог на порозі області, скільки у нас часу, щоб об'єднати ці зусилля?
Я можу сказати так, що часу нема вже. Вже потрібно це робити, максимально робити все, що від нас залежить, щоб об'єднати суспільство в спокої, витримці, і кожен, коли робить свою справу, і військові роблять свою справу, ми, гуманітарна організація, робимо свою справу, капелани роблять свою справу, церкви місцеві, які теж дуже допомагають гуманітарною допомогою. І я вважаю, все буде добре.
Дякую. Ви згадали тільки на капеланську підтримку. Що це означає в нинішніх умовах?
Ну, я вважаю, що це дуже, дуже важливо. Ми більшість працюємо з військовими в цьому напрямку, з родинами загиблих. Знаєте, коли вже нема надії ні на що, ні на кого, то люди часто звертаються до Бога. Я сам проходив, був на деяких ротаціях, як капелан в 36-й бригаді морської піхоти, був на деяких ротаціях і до повномасштабного вторгнення, працював з військовими в районі Маріуполя, Широкіно. І зараз ми завершуємо ці відрядження в зону бойових дій, працюємо з різними підрозділами, працюємо на пунктах стабілізації, займаємося підтримкою морально-психологічною, духовною медиків на стабпунктах, прифронтових госпіталях, підтримка військових, які просто виснажені, які просто вигорають. І це дуже потрібно. Вони, військові, дуже кажуть, часто ми чуємо, що дякуємо, що ви поруч з нами. До речі, девіз капеланів – бути поруч. Іноді просто бути поруч, іноді без слів може когось обняти, підтримати, вислухати, дати добру пораду, помолитись. І це дуже важливо.
Згодна з вами. Знов таки ви про це говорили. Зараз громади області приймають величезну кількість ВПО. А як відбувається розселення? Чи вистачає місць?
Ну, да, це все відбувається в громадах. Вистачає чи ні, я вам точно не можу сказати. Цим займаються, як я вже говорив, ці наші військові районні адміністрації, обласна військова адміністрація цими питаннями. Ось це більше в їх компетенції. То поки що я не чув інформацію, що комусь не вистачало місць або переселенцям, які поступають в нашу область, щоб не вистачало.
Дякую. Напевно, останнє питання. Попереду ще, на жаль, багато невизначеності. Що ви вважаєте головним завданням для себе як депутата на найближчий час?
Ну, я вважаю для себе це те, щоб об'єднати всі зусилля, допомагати силам оборони. До речі, наша фракція в обласній раді була ініціатором і найбільше всіх виділила на сили оборони коштів з депутатської субвенції. Це дуже багато. Підрозділам 128-ї, 129-ї бригад, забезпечення різними засобами. І я вважаю, що наша задача зараз об'єднати всі зусилля для утримання фронту, для допомоги переселенцям і там бути поруч, там, де важко. Там, де важко.
Дуже вам вдячний, і часу на те, щоб тільки думати про це, у нас з вами немає. Сергій Амелін, депутат Дніпропетровської обласної ради, секретар постійної комісії культури і духовності, а також голова благодійного фонду «Об'єднані заради миру». Тримаємо стрій, незламні, та до побачення.